Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Із кисломолочним сиром. Вірніше, це буде тісто у нас із кисломолочним сиром, із таким кефіром. Склянка, звичайна стандартна склянка кефіру. І борошно <clears throat> потрібно нам буде одне яйце, сіль і харчова, звичайна питна сода. І ось така в мене пачечка п'ятивідсоткового жирності кисломолочного сиру, тут триста грамів. Оце і все, борошно скільки візьме. Вони вийдуть дуже смачні, вони вийдуть дуже ніжні, і вони будуть не просто коржі, як хліб, а ще й такі можна буде до чаю, їх куди там хто як хоче. Я буду робити їх солоними. Отож, нічого складного немає, приступаємо. Так, перш за все, <clears throat> я завжди наголошую і показую, коли я готую щось із кефіром з таким. Я виливаю в миску кефір і додаю чайну ложку звичайної харчової соди. Я додаю не в борошно, не в готове вже тісто, а саме ось так, без великої гірки, трішечки гірка є. Додаю саме у кефір. І ось так змішую і на декілька хвилин залишаю. Чому я так роблю? Ті, хто зі мною, той знає. Хто перший на, на каналі, то я пояснюю, я роблю це для того, щоб погасити соду і для того, щоб не було потім ні запаху такого соди, ні присмаку соди. І саме так вона підніме, підніме кефір, і буде у нас такі ем, пухнасті, такі пористі, гарні, гарні коржі. На одну хвилиночку. І я вам покажу, як воно підніметься, яке воно буде. Дивіться, воно вже робиться пухирцями. Ось бульки такі робляться, і воно вже піднімається. І через хвилиночку воно буде, отак навіть можна буде проводити. І буде видно доріжку, ось вже видно доріжку, так ніби це взбиті білки. Так гарно, так уже така піночка. Ось на цьому етапі додаємо сюди чайну ложку з гірочкою. Можна отак, так як я додаю. Додаємо таку дрібочку цукру, всього-навсього дрібочку, для, щоб стабілізувало нам смак. Гарненько тепер змішуємо це все, щоб розчинилася і сіль, і сода в нас почала працювати. Вона, дивіться, яке пухнасте, бачите? Таке. Тепер сюди додаємо яйце. Яйце можна не додавати, але я додам, тому що в нас тут буде сир кисломолочний, щоб воно трішечки його більше скріпило. І буде жовтеньке.
І ось так у мене є тут цей сир, він такий гарний. От, і я його ось так розкришую. Можна, переб... якщо у вас крупнозернистий, то перебийте його краще блендером або перетріть на сито. Збили, склали, накриваємо рушничком і на півгодинки його залишаємо. Постояло наше тістечко півгодинки. Якщо ви хочете, щоб він був отакий, дивіться. Чуєте, який він хрусткий? Отак. Якщо хочете, щоб він залишався такий хрусткий, так і залишайте, не змащуйте. Якщо ви хочете, щоб трішечки він був такий із вершковим ароматом, візьміть шматочок масла і отак гарно, гарно, гарно. Мені хочеться так, поки він хрусткий такий, вмочаю в сіль і ось так натираю. Дивіться, які пухнастенькі, які вони ніжні, ніжні, ніжні. Ароматні, це з часничком, а ті вершкове масло.